Всім привіт! І зараз я буду читати невеличкий текст. Я у світі узагальнення з теми Україна моя батьківщина. Это я просто вірш прочитала, зараз буду читати. Прочитай вірш Дмитра Павличка. Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворі заступили неба синій став на стежині сонце. Я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот всіх, всі долини і гірські шпилі, де найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі. Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та най, найкраща, де вродився ти, виростай дитино й пам'ятай, батьківщина то найкращий край. Той. Так, перше завдання я зробила. Я читала весь текст сама. Тут мне ни мама, ни папа тут не сидит, я сама делаю уроки. Зараз буду второе задание. Укажи, що називають батьки батьківщиною. А. Великою ділянкою суходолу, береги якого, якої умивають моря. Б. Країною, у якій людина народилася І постійно проживає В. Найбільший за розмірами материк. Б варіант. І друге завдання я зробила. Переглянь відео, відеофрагмент, устав пропущені слова. Стоп. Де, держава, у, у якій ми живемо, це Україна. Ук, Україна. Так. Столиця нашої країни місце. Так. Київ. Київ. Державний символ є я даже не знаю. Ладно. Золотий тризуб. Так. Золотий. Зараз. А, що я не зможу зробити? Третє я ще не зробила. Так. Основний закон України це уро...
Урочиста пісня, у якій уславлюють Україну, це головне на емблема нашої держави, це син, синьо-жовтий стяг, це другий стовпчик. Державний гімн України. Так. Державний герб України. Кос, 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 косни, Конституція України. Державний прапор України. А что за герб? А, это неправильно. Синього, э, синього, синьо-жовтий стяг — це державний прапор України. Или синій-жовтий стяг — це держава герб. Державний гімн України. Ко. Я дальше. Зафарбуй кружечки біля малюнків, на яких зображені прапори і герб України. Опа. Так. Сьоме. Розгадай кросворд. Э, если вы не заметили, это моя новая комната.
Нар- Кросворд народні символ, символи України. По горизонталі з швидко скрізь це птах літає. Вони це скоро зроблю з мамою, з мамою. І це з мамою, з мамою, з мамою, з мамою. По вертикалі. В смысле, это куда относится? А, это все вот это. Скоро ладно, це зроблю я з мамою. Порелаксуй під музику. Виконай кон... конкурсні завдання на сторінці сорок два сорок три. А, м, очень сладко получилось. Очень сладко получилось. Очень сладко получилось. Очень сладко получилось. О! Это я только что включила. О. Так, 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 так. Так, перше. Укажи кі... Ага. Укажи кількість держав, з якими межує країна. Чотири, двадцять чотири, сім. О, З кінця почну. Шостого. Автором тексту Державного гімну України є Павло Чубинського, Луї Пастер, Михайло Вербицький. Так. Ладно, почну. двадцять восьмого червня по сто дев'ятнадцять дев'яносто шостого року прийнято Конституцію України. Україна стала незалежною державою. Київ став столицею України. Це точно, не Україна стала незалежною державою. Ладно, мама зробила. Підпиши на карті другий за розміром.